Цього тижня в навчальних закладах міста проходять заходи, присвячені Дню Незалежності Литви, які відзначають 16 лютого. Коростень має дружні стосунки з цією державою. Зокрема, доволі теплі відносини склалися з литовським містом Укмерге. Перша зустріч із закордонними друзями відбулася в жовтні 2021 року в рамках спільної європейської програми «Мости довіри». Після повномасштабного вторгнення Росії до України Укмерге одне із перших міст простягнуло руку допомоги. І сьогодні литовський народ є надійним другом та партнером Коростенської громади. Аби дізнатися більше про місто-побратим, в міському ліцеї №2 відбувся відкритий урок. Захід розпочався із спогадів перших днів війни.
Уклін вам за вашу допомогу нашим людям в такий складний час, за ваші щирі серця і добру душу. Коростень значно постраждав від агресії росіян. Місто навесні покинули понад 40 тисяч мешканців. В більшості жінки та діти виїхали за кордон та в інші регіони країни. Окремі вулиці міста були значно пошкоджені російською авіацією. А з жовтня від постійних атак росіян на енергетичну інфраструктуру в громаді перебої з постачанням електрики, тепла та води. В українських муніципалітетах після початку вторгнення Росії з'являються нові міста-побратими. І в цій ситуації це для нас справжні друзі, адже громади в біді. Таким містом-побратимом став для нас Укмерге.
В рамках заходу відбувся історичний екскурс спільного минулого між Коростенем та Укмерге. Зокрема, були представлені цікавинки, які поєднали наші міста на сторінках історії. Пізніше учасники заходу закріпили знання, провівши відповідний конкурс.
Друг пізнається у війні. І справжнім нашим другом стало місто Укмерге, за що ми їм дуже вдячні. Я сподіваюся, що я вам сьогодні довела, що наша дружба є не випадковою, адже наша історія дуже і дуже схожа. Це історія боротьби, боротьби безкінечної за свою державу.
Учасники заходу мали можливість ознайомитися з кліматичними особливостями литовського міста, пам'ятками культури, історичними місцями, національною символікою та традиціями.
В центрі Литви, на березі річки Швентої, знаходиться місто Укмерге, яке є центром одноіменного району. Крім самого міста Укмерге, до цього району Литви належить ще понад 600 різних сіл та невеликих поселень. У місті на площі трохи більше 20 квадратних кілометрів мешкає близько 27 тисяч чоловік. За старих часів Укмерге звався Вількомир. Сучасна назва міста походить найімовірніше від невеликої річки Вілкмергелі, яку сьогодні називають Укмерге.
А ще гостей пригощали національною стравою Литви. Це пеліни, це традиційна страва литовської кухні, яка готується із картопляного тіста та соковитої м'ясної начинки. На згадку про захід литовським друзям передали спільний колаж. В свою чергу заступниця міського голови Наталія Чижевська поділилася своїми враженнями перебування в місті Укмерге. Розповіла багато цікавого, особливо про підтримку українського народу.
Хочу, щоб ви знали, що у нас дійсно є справжні друзі, які от в перші дні війни дали відчути, що ми не самі. Я хочу тут пригостити вас такими сухариками. Це є підприємство в Укмерге, щось таке на зразок нашого хлібзавода. І є його власниця, вона дуже така продвинута жінка, і вона вигадала свій рецепт. Це дуже-дуже сильно висушений хліб, в ньому є тут і родзинки, і різне насіння. І оцей хліб, він дуже гарно зберігається, і вони його передають в Україну, який ми передаємо потім нашим воїнам, які знаходяться в таких умовах, що, можливо, в них часто і немає що поїсти, або немає можливості поїсти. Я ж хочу, щоб ви запам'ятали, що є такий волелюбивий народ Литва, який нас підтримує. І щоб ми настільки любили і поважали незалежність і свою, і чужих інших держав, щоб ніколи у світі більше не було війни.
Які цікаві факти запитали про Литву, про саме місто Укмерге.
Ну, ми дізналися багато чого про її історію, про її культуру, що вони їдять, що вони полюбляють. Ну і дізналися, що є спільного між нашими країнами, між нашими містами Укмерге та Коростенем.
Ну, мене також здивувало те, що є дуже багато спільних рис між нами та нашим містом-побратимом. Тобто, ну, навіть занадто багато спільного. Ну і мені дуже також сподобалась їх культура, і їх їжа дуже класна, і як вони танцюють, і пісні, да і мова теж дуже класна. Хотів би побувати в Литві.
Багато чого цікавого.
Ну, конкретніше, що саме?
Історія про дівчину-жрицю, в честь якої назвали місто, і в честь якої також річку назвали, і побудували їй пам'ятник.
Музеї, потім їжу національну,
Як називається національний?
цепеліни.
Мені дуже сподобалась їжа, тому що я про неї там трошки розповідала. Те, що вони схожі, ця їжа схожа на цепелін дирижабль, який літає у повітрі, у небі. І коли їх варять, то вони дуже схожі з цим цепеліном.
От яке враження склалося про от саме місто Укмерге?
Воно дуже історично схоже на наше місто Коростень.
Ми сподіваємося, що це тільки початок історії міцної дружби двох волелюбних держав, зокрема міст побратимів Коростеня та Укмерге, стосунки яких тільки зміцнюватимуться після перемоги.